Григорій Сковорода. Життя і творчість. Те, що музика в житті Григорія Сковороди була домінантою світосприйняття, є фактом незаперечним і доведеним у більшості досліджень про українського генія світової культури. Найкраще це висловив сам Григорій Савич: «Мені моя сопілка вівця дорожче царського вінця». Адже музика, поезія становили нерозривну єдність і гармонію життя й філософії Сковороди. Філософія для нього була, за його ж висловом, найдосконалішою музикою. Музичне спрямування літературних творів відчутне навіть у назвах: книга «Симфонія нареченої Асхань». У визначеності самих жанрів опусів – пісня, кант, духовний концерт, канон, стихири, музично-псальмові імпровізації. Виняткові музичні здібності, досконалий слух, чудовий голос, володіння багатьма інструментами, талант композитора і педагога були засобом передавати філософію буття й світобачення, сутність якого назвемо нині національною бароковою традицією, що, власне, визначає засади українського музичного бароко. Вона виявляється насамперед в образній сфері, спрямованій на внутрішній світ людини та сприйняття навколишнього світу крізь дуалізм самого буття з його протиставленнями добра і зла, духовного і тілесного, земного і горішнього, життя і смерті. Ця сутність бринить в особливій музичній мові, проникливій, сердечній, зрозумілій усім. Свою філософію Григорій Савич транслював у слові й музиці, а постійною супутницею його мандрів була флейта. Про що ж співав цей філософ-мандрівник і які мелодії вигравала його вірна супутниця флейта? Адже філософію він сприймав як найдосконалішу музику. Власні поезії назвав піснями, симфоніями, сонетами, а слово звучало для нього як мелодія. Його вважали праведником, котрий зцілює піснями і чарівною грою душевні рани одиноких, убогих і знедолених. Бо за його розумінням музика промовляє до душі нашої, він бачив у ній джерело думок вдячних і спосіб узагальнення світу. Мелодії, за розповідями друзів, Григорій вигравав ще дитиною, прагнучи усамітнення і споглядання навколишнього світу. Обравши долю мандрівного вчителя, філософа і народного співака, Григорій Сковорода, переходячи з міста в місто із села в село, дорогою завжди співав, або, вийнявши з-за поясу свою улюблену флейту, награвав на ній сумні фантазії та симфонії, співав народних пісень, духовні та світські канти і псальми, закладаючи тим самим історію української пісні романсу. На жаль, не вдалося знайти зроблені рукою Сковороди записи мелодій. Деякі з них збереглися завдяки народним виконавцям, які передавали їх із покоління в покоління.
Його пісні співали українські рапсоди-бандуристи, лірики, мандрівні дяки, чумаки, зазнаючи змін внаслідок плину часу. Їх можна сприймати як народні, іменовані також сковородськими. У ХХ столітті і в наш час відгомін сковородських філософії звучить у музиці наших сучасників. Адже не випадково музика 1960-х позначена потужною хвилею національного необароко, де панують філософські теми і релігійно-духовні образи.